Друзі, всім привіт! Да пробачать мене спеціалісти. <laughs> Коротше, не знаю, що буде, але щось буде. Дивіться, самець Super Red Voile тут у мене мешкає. Потім мешкає дві самочки Snow White Longfin. Чиста лінія, до речі, чиста, як деякий каже, це проброс. Ні, це чиста лінія, дві самки в мене. І ще в мене тут є десь самочка. Ну, вона заховалась вуалівого зеленого дракона. Не знаю, хто тут з ним був, з цим папкою. Ну, папка. У папки вже мальочки в гнізді. Попробую показати. А ну. Не видно. Видно трошки хвостиками там шевелять, бачите? Так що будемо підіймати цей виводок, подивимося, на кого буде схоже. На папку чи на мамку. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Працюємо далі.